Вітаю всіх на своєму каналі. Я психолог Тетяна Ловчинська, і у цьому відео ми поговоримо про те, як підготувати себе до осені. Поки ще на вулиці світить сонечко і зберігається тепла погода. Але тим не менш, ми вже перегорнули сторінку календаря і зараз вересень місяць. І так ми плавно заходимо в осінь. І такий перехід може бути інколи психологічно складним, коли зменшується кількість сонечка, дні стають холоднішими. Тому давайте поговоримо про те, як налаштувати себе психологічно, підготувати до зміни сезонів і для того, щоб не просто виживати осінню, а дійсно її проживати, жити і насолоджуватися. Я підготувала декілька порад, і перша із них – це бути реалістичними, при цьому зберігайте оптимізм. Давайте будьте реалістами, що восени відключення світла, блекаути, тривоги, недоспані ночі будуть залишатися з нами. І будувати марні надії не варто, тому що це веде до розчарувань. Тому будемо реалістами, що це буде з нами відбуватися в осени. Однак зберігати оптимізм – це пам'ятати про те, що ми вже пережили важкі і осінні моменти, і зимові, і випрацьовані механізми, які допомагають нам справлятися. У нас же є цей досвід і ресурси для того, щоб продовжувати боротися, справлятися з цим. І тому залишайтеся оптимістами в тому, що дійсно вірити і сподіватися, що все буде добре, і так воно і буде для нас. Також важливо підготуватися до зменшення світлового дня. Це вже починає відчуватися насправді, що темніше раніше, вже о 8-й, сонечка немає, а потім пізніше воно ще раніше буде заходити і переведуть годинник, і вже о 5-й буде темно. До цього варто підготуватися, тому що це дійсно дуже впливає на наш психологічний, емоційний, фізіологічний стан. Тому я б радила вам перевірити свої вітаміни, особливо показник вітаміну Д, проконсультуватися з лікарем. Якщо все окей, чудово, якщо ні, то, можливо, варто вже пропити там курс вітамінів додаткових, щоб підкріпити, да, і одразу війти в осінній холодний темний сезон насиченими цими вітамінами. Ну і далі намагатися слідкувати за своїм станом, коригувати його, більше гуляти, звичайно, поки день, поки світло, бувати на сонечку, щоб ловити ці лучики для себе і насолоджуватися тими сонячними, жовтими, золотистими деньками, які будуть осінніми. Слідкуйте за балансом роботи, особистого життя, відпочинку.
Якщо влітку в нас ще багато енергії і сонячний день довгий, і на такому адреналіні, на заряді енергії ми можемо існувати і далі рухатися вперед, то зараз, коли осінь, це особливо важливо саме дбати про цей баланс, щоб достатньо висипатися, щоб відпочивати, відновлювати енергію і, звичайно, приділяти час собі, роботі і всі ці сфери гармонізувати. Тому зверніть на це особливу увагу, щоб перехід в осінь і в холодний сезон більш для вас плавний та приємний. Також перегляньте свою дієту. Збалансоване харчування надзвичайно важливо в будь-яку пору року. Проте, щоб підготувати себе до настання холодів, осені, зими, важливо звернути також на це особливу увагу. Ну, по-перше, зараз є сезонні фрукти, овочі, і потрібно їх більше споживати, щоб підзарядитися і піднакопичити, так би мовити, корисних елементів, вітамінів, мінералів. І також збалансоване харчування, щоб і не переїдати, тому що забагато їжі вона буде робити нас млявими, неенергійними і позбавляти сил. Але і їсти, не голодати, тому що важливо організму отримувати корисні поживні речовини. І також перевіряйте себе на, так би мовити, емоційний голод завжди. Питайте себе, чи я хочу це з'їсти, тому що якась моя потреба не закрита, якась емоція, да, тому що мені сумно, тому що я навпаки радію, чи просто там хочу щось заїсти. Чи я дійсно потребую цього, тому що є фізіологічний голод. Тобто завжди перевіряйте себе на такий емоційний голод. Чи зараз це якась потреба, чи це дійсно мені потрібно поїсти. Знайдіть собі хобі. Якщо у вас вже є хобі, чудово, якщо немає, то якраз зараз саме час подумати про це, чим себе зайняти. Тому що коли тепло на вулиці, то начебто ми можемо просто гуляти, насолоджуватися літом і питань не виникає. А коли в нас холод і ми знаходимося багато часу в приміщенні, в офісі або вдома, і це постійно, да, робота, робота, якісь домашні справи, рутина. І так ми можемо скотитися знову ж таки до дисбалансу між роботою і особистим життям, відпочинком. Тому зараз дуже важливо подумати про хобі, знайти щось малювання, в'язання, якесь Можливо, танці, записатися на гурток, щось таке, куди б ви могли ходити або робити це вдома для душі, для того, щоб знайти таку душевну розрядку, тепло і комфорт в цей холодний сезон. Ще одне – це заняття спортом. Не забувайте про те, що фізична активність дає нам сили, енергію, дисциплінує, і тому в осінній сезон не варто закидувати заняття спортом, або якщо ж ви закинули їх ще влітку, то поверніться до них для того, щоб підготувати себе.